Во-во-во. Полюбай. Во-во-во-во. Все, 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 Толя. Все, все, маленько. І стукай отуди, о, дивися, тут.
Я бачу, що з цієї сторони.
Тут є.
З цієї сторони.
Вони вже сідають там, конечно.
З цієї сторони.
А ти що такий рій двойняк тече тут по бджолах? Ні, туди не бий.
Ну, звісно, перші ті, що прилетіли там.
Тих пчолах. Я мінаю, що побачив. Я після третьої тут уже.
Ну а матка ще вона там, на дереві чи ні?
Ні, ніхто не знає, чи вона на дереві, чи не.
Да.
Не знаю що.
Хто знає? Тут ніхто не знає одного.
Ой. Ні, воно за годину воно.
Буває таке, що збереш так, сяде тако низенько на голячку, цю голячку обрізав, порізав.
За годину буде знати, чи є матка, чи ні.
То тут іди знімай, не там.
Я боїться.
Іди потримай, чи я що таке? На тобі що, не кинув?
Що мене зараз пікуне хоч одна?
Ти що ти подивишся, не підкинеш.
Бий, Саша, бий, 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 бий. Там дуже багато осталося.
А то сенс в тому, щоб бити, щоб вони пересіли на цю кошику.
Так, ну давайте на сюди раз.
Ні, я то так, я обично, якщо другий рій, то я так, мені головне частину зняти. Якщо ти матка пішла сюди, то ці вернуться, вони так і так по-любому вернуться назад.
І що? Ну то ти не знаєш, де вона буде. Ну то ясно.
Ну.
Удводь у этого, чуть удводь, Олег.
Ні, ні, хай добре там.
А ви сідають, сідають
Добре, добре, розсіюй,
Ні, ні, ні,
назад.
розсіюй.
добре, добре.
Добре, розсіюй. Я тобі казав, дивися,
Ти удводь, я оттуда вони будуть сідати, я потім.
А матка літає чи ні?
Не треба нікуди відводити. Ні. Побачиш.
було таке теж, що ну, всякий рій на тому самому місці на другий день.
Колись ми з батьком покойним працювали таке в лісі теж.
Може на третій теж був.
І от такий,
Я ні, жменя там.
Воно бажано внести, постійно так робили.
ну, може якось ця хата, ну, цей садок.
Я бачу.
Батько каже, по скалях, їдеш на той тиждень.
То вона я її позарізується ось.
Ну, я поїхав.
Да?
Я ну, ти більше.
Я їду 4 часа ранку поїхав.
Я на це не дивлюся.
Я виходжу, кинув таку публіку, що публіку стукаєш, ну, ніхто не вилетить, там дві пчоли.
Це все ясно. От раніше зняв. Ну, того все.
Я виліз, відкриваю, а там пчоли.
Треба садити того все.
Там вони всі такі маленькі, дикі.
Ну що там хлопці, жменя, вони.
А.
Ну, це загнали туди. Ну, не загнали, а відкрили, щоб вони летали. Раз і вилетів рій, тако саме.
Лось.
Да, і сів. Добре. То що це багато пчоли, ти пчоли летить.
Вони вернуться назад, ніде.
Ну, а якщо там матка, куди вернеться?
О, бач, Толя шукає. Він лучше знає, а ти пацан.
Ну, а я не знаю.
О, зараз дайте сфотографувати. Не зачіпай, не зачіпай, Толік, дай нехай сфотографірують.
Якось.
Я мене не кусають.
Толя, іди бери цього, бо мішка бери, мішка іди бери.
Ну, туди. Я тримаю. Де мішок?
Мішок я положив на тому.
Дивися, скільки. Ти що? Мамочки, зараз мене пікуне.
Ой-ой, як то?
Що, бідно? Давай, тяпай.
Так ти що?
Дай, хай потримає, дівчат.
Ну, конечно. Я не хочу.
Чого?
Дай, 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 хай тримає, хай потримає.
Юрій, потримай, тільки дивись, не кинь.
Юра.
Не кидай просто все.
Юра тримає. Ні, не кидай.
Я тримаю. Не кидай.
Тримай,
Вони
А ну,
тримай.
не будуть кусати нічого.
сфотографірую, Люб. А ну, ні,
Повернися до этой, до жінки,
Бач, вони Толя
Сашко, тримай.
Юра, повернися.
знають.
О.
Тримай. Тримай однією рукою.
А. Стоп, Юрик тепер, а?
Чик і ризико.
Чи. Резко.
Ризико, ризико, ризико.
Отако.
Чик, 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 чик. Давай, я тримаю, зав'язуй.
Тримай.
Я тримаю.
Тримай.
Зав'язуй.
Тільки дивись, не пусти, бо як я пустив.
Та ти що?
Гаром от є, головне.
Руку не прив'яжи. Воно чим більше, тим лучше, бо як.
Так ти, вони і не були. Ми їх закрили ще на двоє суток і відкрили і пішли назад на да.
Толя, потримай мішка, бо я ще не дійду, ти не зав'язав.
Угу.
Не захотіли. Батько каже, що дорога близько.
Угу. Ну, дай
Ото, ні, тому
Тримається далеко.
я цього зразу.
що вони ці то знають, а ті, що то знають.
Вони дикі.
Да.
Вони просто від людини далеко Я такого пустив сюди. Але я тобі зараз покажу, що зробили. Можеш глянути?
Ні, зараз коли ти вже сам.
Нема коли. А, ну добре.
Я в своїх від того.
Ні, просто першу рамку. Хочу показати. Першу, що зробили останню третю.
Я тобі показав би, якби ти мене був, що вони зробили за день.
Той мій рій, да? Ні, нормальний рій, той, що ти?
Да. Це нормально, ну.
Нормальний рій.
Це тільки що матка не плідна ще.
Що?
Матка не плідна вона там.
Да, вони сюди, Люба, дивися. О, висіти тут, тому що ми завтра його будемо запускати, сьогодні нема коли нам.
В холодку.
Ага.
Да, бо треба продивитися нам вулика і. Да. І потім пустити його.